Let's go.
Ми з моєю партнеркою двадцять два роки разом трохи менше року. Кілька днів тому вона запитала, чи можемо ми поговорити, і я одразу ж злякався, що вона хоче розійтися. Однак наша розмова виявилася зовсім не такою, як я очікував. Для розуміння ситуації, у мене є дві доньки, чотири та два роки. Я став самотнім батьком у двадцять років лише за кілька місяців після народження моєї першої доньки. Її мати нас покинула, і я виховую її сам відтоді. Приблизно через рік я зустрів свою теперішню колишню партнерку. Вона була дуже вагітна і, як і я, зіткнулася з реальністю незабаром стати самотньою матір'ю. Батько її дитини покинув її та їхню доньку, залишивши без підтримки. Ми були разом майже два роки і жили як одна сім'я. За цей час я виховував нашу молодшу доньку як свою власну, любив її та піклувався про неї. Обидві мої доньки татові доньки, і я дуже ціную наші стосунки. Я ніколи не сумнівався у своїй ролі її батька. На жаль, моя колишня партнерка мала проблеми з психічним здоров'ям, включаючи межовий розлад особистості та біполярний розлад, що зрештою призвело до зради. Попри наші спроби сімейної терапії, я зрозумів, що не можу продовжувати ці стосунки. Ми розійшлися мирно, але я пообіцяв своїй молодшій доньці, що завжди буду поруч, і маю намір дотриматися цієї обіцянки. Вона проводить зі мною вихідні та іноді залишається на кілька днів протягом тижня, і це триває вже понад рік. Тепер перейдемо до сьогодення. Я зустрів свою теперішню партнерку невдовзі після розриву, приблизно через місяць. Чесно кажучи, це мало бути щось несерйозне, але ми так добре порозумілися, що провели всю ніч розмовляючи, граючи в ігри та пізнаючи одне одного. Ми не заходили далі поцілунків, але це було чудово. З самого початку я відкрито розповів про свою ситуацію самотнього батька двох дівчаток та особливі стосунки з моєю молодшою донькою. Тоді вона, здавалося, нормально це сприйняла і більше не згадувала про це. Під час нашої нещодавньої розмови вона висловила своє невдоволення тим, що я досі беру участь у житті її доньки та її колишньої партнерки. Вона сказала, що це емоційно нерозумно та несправедливо щодо неї, що я продовжую ці стосунки, і, за її словами, ти не можеш любити її так само сильно, як свою рідну доньку, вона тобі навіть не рідна. Це мене дуже зачепило, і я визнаю, що повівся не найкращим чином, і все переросло у крики з обох боків. І я сказав їй піти з мого дому. Найгірше було те, що обидві мої доньки були у своїх кімнатах і все чули. І я дуже сподіваюся, що вони майже нічого або зовсім нічого не розчули. Мабуть, вони вперше бачили мене таким.
Вона сказала, що поїхала до своєї сестри, і тепер усі її друзі та родичі пишуть мені повідомлення, підтримуючи думку моєї партнерки, що вона мені навіть не рідна, і запитуючи, чому я так про неї піклуюся. На щастя, моя сім'я на моєму боці і робить усе можливе, щоб підтримати мене емоційно, але це важко, оскільки вони живуть в іншому штаті. Моя мати та вітчим планують прилетіти цими вихідними, щоб допомогти, і це найкраща новина за весь день. Чесно кажучи, я зараз дуже розгублений, чи я нерозумний або несправедливий. Мені важко впоратися зі своїми емоціями, і я не знаю, що робити далі. Примітка. Варто також додати, що ми з моєю колишньою залишаємося в добрих дружніх стосунках, і вона чудова мати для нашої молодшої доньки. Однак мати моєї старшої доньки зараз відсутня і вже давно не з'являлася. Мати моєї молодшої доньки – чудова мама, але вже кілька років працює бортпровідницею, тому моя донька іноді залишається зі мною на кілька днів на тиждень, щоб вона могла брати додаткові години, коли захоче потребує. Це трапляється лише три-чотири рази на місяць, якщо взагалі трапляється. Її психічний стан значно покращився, і вона робить усе можливе. У нас просто не склалося, але вона продовжує робити все, щоб наша донька завжди мала мене як свого тата. Також моя теперішня дівчина не живе зі мною, але залишається на кілька ночей протягом тижня, і ми ходимо кудись, коли я знаходжу час. Я не чув від неї нічого з моменту інциденту, що, можливо, й на краще. Коли я це писав, я намагався висловитися якомога краще, перебуваючи в засмученому стані, і слова не завжди складаються найкращим чином. Я ніколи не планую зникати з життя своїх доньок. Мене більше цікавило, чи був я неправий, вигнавши її, чи варто було нам більше поговорити про це. Я також не думаю, що занадто швидко зав'язав нові стосунки після народження моєї першої доньки. Минуло більше року, а можливо і більше, коли я зустрів свою колишню, а потім через місяць свою нову дівчину, що справді швидко і, напевно, найшвидше, як я коли-небудь кидався у стосунки, але мені справді здавалося, що між нами чудовий зв'язок. Мати моєї першої доньки була моїм першим коханням ще зі школи, і ми були разом багато років і навіть були одне в одного першими, але після народження нашої доньки вона повністю змінилася і просто вирішила піти. Оновлення. Потрібна порада. Отже, вчора я запостив про ситуацію, яка сталася між моєю теперішньою колишньою та мною щодо моєї молодшої доньки, і цей пост став популярнішим, ніж я очікував.
Кілька слів перед оновленням, а також дуже довге оновлення. Дякую вам усім за неймовірну підтримку після того, як мій пост став вірусним. Мої дівчатка та я справді вдячні. Окрема подяка всім батькам, які підтримали дитину, коли цього не очікували. Діти часто стикаються з жорстокою реальністю розбитих сімей та злочинності, і вони потребують нашого захисту. Вони не винні і не обирали народжуватися в цьому світі, тому вони потребують нас більше, ніж ми усвідомлюємо. І як батьки ми можемо відчувати, що робимо недостатньо, або хотіти змінити минуле, але минуле позаду, і все, що ми можемо зробити, це прагнути бути кращими. Я маю законні права на обох своїх дітей. Щодо моєї старшої, суди надали мені повну опіку після того, як її мати покинула її, і я не отримую аліментів і не хочу їх від неї. Щодо моєї молодшої, я маю спільну опіку, що відрізняється від усиновлення або повної опіки, та право відвідування. Її мати запропонувала це, оскільки вона вважає мене єдиним батьком своїх доньок. Хоча усиновлення зараз неможливе через її вік та наш неодружений статус, у цьому плані ми в безпеці. Суди зазвичай вимагають міцнішого зв'язку перед схваленням усиновлення, навіть якщо ми відчуваємо інакше. Під час мого розриву з матір'ю моєї молодшої доньки вона глибоко шкодувала про свою помилку і намагалася загладити свою провину та хотіла продовжити наші стосунки. Однак я не міг з цим змиритися, хоча я все ще люблю і піклуюсь про неї як про матір моєї дитини та добру подругу. Вона з того часу пішла далі, але все ще вважає мене єдиним батьком своєї дитини. Попри її помилку, я знаю, що вона багато працювала над собою, і я давно її пробачив. Справедливості заради, ці стосунки були найшвидшими в моєму житті, і це були лише мої треті стосунки за все життя. Мої перші стосунки тривали роки, почавшись, коли нам обом було по чотирнадцять, а другі почалися більше ніж через рік після проходження важкої терапії, щоб впоратися з труднощами самотнього батьківства в такому молодому віці. У майбутньому я планую зосередитися на терапії, проводити час вдома зі своїми дітьми та працювати над своїм невеликим кафе тут, у долині. А тепер оновлення. Чесно кажучи, все це мене справді приголомшило. Озираючись назад, вона здавалася ідеальною. Вона завжди робила для мене дрібниці, несподівано дарувала подарунки і навіть готувала для мене, коли залишалася на ніч. Вона завжди ініціювала інтимність, і я постійно отримував від неї пікантні фотографії, тому мені справді здавалося, що вона дуже щаслива і задоволена всім. Я думав, що мені пощастило знайти когось, хто справді розуміє мене і змушує мене почуватися цінним.
Але, озираючись назад, стає зрозуміло, що люди краще вміють приховувати речі, ніж ми часто усвідомлюємо. Вона явно була не в порядку з усім цим, а я й гадки не мав. Це божевільно, як хтось може так ідеально прикидатися і повністю здаватися іншою людиною наступного дня. У будь-якому разі, після того, як мій пост набрав популярності, того ж вечора я надіслав їй коротке повідомлення, в якому вибачився за її почуття і сказав, що ми не підходимо одне одному і що моя донька завжди буде моєю донькою, і що моя любов до моїх дівчаток завжди буде більшою за все. Пізніше того ж вечора я просто проводив час зі своїми дівчатками, дивлячись Моану два у своїй кімнаті. Ми всі заснули в ліжку, думаючи, що це буде спокійна ніч, але о другій годині ночі мене розбудив гучний стукіт у двері, від якого мене охопила паніка. Я миттєво прокинувся, схопив свій засіб захисту і пішов подивитися, що відбувається. Це була моя теперішня колишня дівчина, п'яна, емоційна і абсолютно не контролююча себе. Вона стукала у двері, кричала і плакала, і, чесно кажучи, це налякало мене і, мабуть, моїх дітей. Коли я відчинив двері, вона стояла там, благаючи поговорити, і хотіла, щоб я її ще вислухав. Що ще гірше, моя старша донька підійшла до дверей, бо теж хотіла знати, що відбувається. Я швидко сказав їй наглядати за молодшою сестрою, переконатися, що з нею все гаразд, поки я розбиратимуся з ситуацією. Моя старша донька увімкнула режим старшої сестри, що мене в той момент дуже розчулило. Зрозумівши, що ситуація, ймовірно, виходить з-під контролю і що я не зможу її заспокоїти, я знав, що мушу щось робити. Я зателефонував до поліції і пояснив, що моя п'яна колишня біля моїх дверей і відмовляється йти. Менше ніж за десять хвилин під'їхала поліцейська машина, і вони швидко забрали її під варту. Ситуація закінчилася так само швидко, і я більше від неї нічого не чув. Офіцери запропонували мені подати заяву на обмежувальний припис, що я вже й планував зробити після всього, що сталося. Потім, кілька годин тому, мені зателефонували з невідомого номера. Це була її подруга, яка запитувала, чи я її бачив, і мені було так приємно сказати їй, що її подруга, ймовірно, у в'язниці, і що вона більше не моя відповідальність, оскільки вона мені навіть не кровна. Ця ідея прийшла з коментаря до мого попереднього поста, і мені справді здалося таким важливим нарешті встановити цю межу. Тепер ситуація починає заспокоюватися, і я можу зосередитися на турботі про своїх дітей та себе. Я заблокував усіх, хто з нею пов'язаний, і планую просто жити зараз і робити все можливе, щоб бути найкращим татом. Можливо, одного дня я покажу своїм дівчаткам цей пост, якщо вони коли-небудь відчуватимуть себе самотніми у цьому світі, щоб вони знали, що тато завжди їх підтримає.
Моїм чудовим дітям, я пишаюся вами і завжди буду пишатися, незалежно від того, хто з'явиться в нашому житті. Я завжди обиратиму бути вашим батьком на першому місці і ніколи на останньому. Я з нетерпінням чекаю, які дивовижні речі ви зробите у цьому світі і які дивовижні речі ви зробите для інших. І коли мій час зрештою настане, знайте це, ви обидві завжди будете моїм найбільшим досягненням. Я вас дуже люблю.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!